Ця історія почалася з того, що в мене померла двоюрідна бабуся і залишила мені в спадок ящик старих ялинкових іграшок. Я дитина тих часів, яка мріяла втекти з котом Матроскіним в село і наряджати там з ним ялинку у дворі. Тому якось на автоматі я забрала ті іграшки і привезла їх додому. Кожна з них була загорнута в стару газету. Вечір я провела, розгортаючи та розглядаючи їх. Я думала, що мені робити з цим спадком: викинути, продати чи залишити собі. І так народилася тема цього відео. Сьогодні ми з вами подумаємо над наступним. Прикрашати ялинку сьогодні старими радянськими іграшками – це норм чи стрьом? Виникнення новорічних прикрас пов'язують із Німеччиною. За легендою, першу скляну кульку видали в Тюрингії, коли в місцевих не вродили яблука, приблизно у 1848 році. До чого тут неврожай, все просто. Раніше ялинку прикрашали фруктами, солодощами та яблуками, а коли цих плодів не вистачило, замінили їх блискучими скляними кулями. А тепер мандруємо до нас. У цей період Україна була частиною Радянського Союзу, тож мода всього Союзу розповсюджувалася і на нашу територію. СРСР хоч і кричав, що він впереді планети всій, але все ж тему з іграшками залюбки запозичив у Німеччини. У Союзі кожна іграшка мала пройти затвердження партійним керівництвом та допускалася до виробництва тільки після підпису відповідальної особи. Спершу ялинкові прикраси були тісно пов'язані з Різдвом, але, як ви вже здогадалися, це тривало недовго. Віфлеємську зірку замінили на п'ятикутну кремлівську, замість янголів з'явилися піонери та червоноармійці, замість Миколая – Дід Мороз. Далі ще більше. На ялинках у вигляді іграшок почали з'являтися досягнення Союзу. Підкорення півночі, фігурки полярників, оленярів та білих ведмедів, досягнення у повітроплаванні, парашути та дирижаблі. Ну і просто безліч рандомних іграшок серпом та молотом. Розумієте, в СРСР навіть новорічні ялинкові іграшки ставали рупором пропаганди. У 1930-х скляні кулі були дорогим задоволенням, тож для простого народу залишили іграшки з пресованої вати. Вже у 40-х таких іграшок стало менше, бо вата пішла на потреби фронту. У 1937-му випустили лімітовану серію ялинкових іграшок з портретами Леніна, Сталіна, Маркса та Енгельса. Але дуже швидко від цієї ідеї відмовилися. Знаєте чому? Бо вішати вождів нехай і на ялинку якось не ідеологічно, тому обмежилися портретами на стінах. У 1940-х почали виробляти ялинкові іграшки, які зображували предмети побуту – чайники, самовари, чашки, лампи і подібне. Після Другої світової ялинкові іграшки на деякий час звільнилися від політики. І так з'явилися різноманітні дзвіночки, ліхтарики, тварини, діти та герої казок. У 1950-х стався технологічний прорив. Почали випускати іграшки, які кріпилися на ялинку за допомогою прищіпок. В цих же роках з'явився тренд на іграшки з кінофільмів. Наприклад, У 1956-му виходить новорічна стрічка «Карнавальна ніч», завдяки якій на ялинках з'явилися годинники, на яких стрілки показували за 5 дванадцяту. З приходом до влади Хрущова у 50-х-60-х ялинкові іграшки знову стають рупором пропаганди. Тому ялинка початку 50-х нагадує виставку досягнень сільського господарства. Овочі та фрукти були прикрасами і раніше, але тепер на ялинці зростає ну просто все. Виноград і лимони, огірки свіжі і малосольні, цибуля і часник, снопи пшениці, полуниця, яблука, груші, сливи та персики. Але хітом сезону, звісно, була кукурудза. До речі, хрущовська кукурудза стала єдиною ялинковою іграшкою, яка безперервно випускалася протягом усіх років радянської влади. 1961-й також залишив свій відбиток на новорічних іграшках. Гагарін полетів у космос, а на ялинки полетіли іграшки у вигляді ракет, космонавтів та супутників. Взагалі, 1950-ті, 60-ті вважають золотим періодом ялинкової іграшки, бо вона стає масовою, нарешті доступною для всіх, але водночас ще естетичною та різноманітною. Бо вже 70-ті, 80-ті стали роками стандартизації ялинкових прикрас. Тематичні іграшки почали вироблятися рідше, натомість фабрики на повну потужність почали штампувати однотипні та однотонні кулі та шишки. Отакий у нас вийшов коротенький екскурс по тому, як змінювалися ялинкові іграшки в Радянському Союзі. А тепер я хочу зауважити дуже важливу річ. Попри нав'язану думку, що все найкраще виготовлялося в Москві та Ленінграді, насправді велика частина тих же новорічних іграшок виготовлялася у нас, в Україні, тоді УРСР. Тільки послухайте, в Україні у той час виготовленням скляних іграшок займалося 6 фабрик: Лисичанська, Львівська, Київська, Теребовлянська, Куп'янська. До речі, остання розбомблена ворогом у грудні 22-го року. Трохи пізніше Клавдієвська на Київщині, яка спочатку була заводом з обробки медичного скла, а згодом стала найбільшою у Східній Європі фабрикою з виробництва новорічних прикрас. Найбільша у Східній Європі. І це була наша фабрика, яка знаходилася під Києвом. Ялинкові іграшки нашого заводу транспортувалися по території всього Союзу. А тепер поясню, чому я так наголошую на цих фабриках. Це для того, щоб ми починали розуміти, що ялинкові іграшки не належать Москві. Ми самі їх виготовляли і навіть були найбільшими виробниками. І тут ще раз нагадаю, що взагалі ідея прикрашання ялинки запозичена з Німеччини. Так, і на наших заводах також вироблялися прикраси із серпами та молотами, але тоді не виготовляти їх було просто неможливо. Між тим робили й багато інших, і це робота наших українських майстрів та художників. Це їхнє надбання та їхній спадок.
Моя позиція така: ялинкові іграшки часів Радянського Союзу – це не стрьом, це спадок. В моїй ситуації прям буквально спадок від бабусі і вінтаж. Речі з історією. Так, на жаль, наша історія дуже часто зовсім не радісна. Але ми цього вже змінити не можемо, тільки пам'ятати. Але й в мене є але. Іграшки з відверто радянською, пропагандистською символікою типу серпа та молота підуть на смітник, бо цього непотребу мені в домі не треба. Щодо того, чи буду я іншими іграшками прикрашати ялинку, чесно, не знаю. Точно можу сказати, що на моїй ялинці у цьому році будуть іграшки із Клавдієвського заводу, бо, як виявилося, він працює і до сьогодні. Я собі пригледіла отакого сніговія, ялинку, засніжений будиночок та колядника. Дуже хочу наголосити, що цим відео я не намагаюся протягнути Радянський Союз у сьогодення, а навпаки, я хочу показати, що ми ніколи не пасли задніх, попри поширену пропагандою думку. Так, Москва була центром, але Україна ніколи не була окраїною, як би того не хотілося московитам. Щодо старих новорічних іграшок і того, прикрашати ялинки ними чи ні, це ваша особиста справа. Я розумію, що для когось це дуже теплі спогади із дитинства, як, власне, і для мене. Але для когось ці іграшки взагалі нічого не означають, і це теж нормально.
Прикрашати новорічну ялинку радянськими іграшками я не буду, я цього не робила до війни і тим паче не буду зараз. З моменту, як я почала жити окремо від батьків, я купувала собі різнокольорові кульки новорічні, і це були всі прикраси на мою ялинку. Я нічого не маю проти іграшок, виготовлених в період Радянського Союзу, але головне, аби вони були без політичного і пропагандистського контексту.
До радянських новорічних іграшок я ставлюся абсолютно нормально. У мене проста позиція, якщо вони не несуть ідеологічного підґрунтя, наприклад, в моєму дитинстві на ялинці, звісно, була червона зірка, що зараз є неприпустимим. Також мені не подобається образ Діда Мороза, бо він не в українських традиціях, тому хай йде під три чорти. А якщо це звичайні зайчики, там шишки, не знаю, це годиннички, якісь тваринки, то абсолютно норм, тим більше деякі з них на радянських заводах виготовлялися вручну, що робить їх такими міні-витворами мистецтва.
Я вважаю, що прикрашати новорічну ялинку радянськими іграшками – це нормально, тому що радянська культура нам не чужа. Наші люди не просто жили, вони працювали і творили в цей час, вкладаючи в цю культуру себе. Це не просто реч, це не просто про союз, це про наших людей, їхні руки, їхній побут і їхні свята.
Неважливо, які іграшки будуть у вас на ялинці. Буде це взагалі ялинка чи, може, дідух. Найголовніше це, аби рідні були поряд, живі та здорові. Наші захисники та захисниці повернулися додому, і в Україну прийшов мир.